Пам'ятаєте оцей великий процес навколо НАБУ, САП, суд туди, суд назад, голосування, всі ці справи, і як це було важливо для того, щоб довести, що Україна хоч на щось спроможна. Ну, від того залежало, чи взагалі ми залишаємося державою з ознаками демократії і боротьби з корупцією, чи ні. Пам'ятаєте, це недавно було. Потім були картонні протести, потім студентам дозволили виїхати з України, щоб не заважали. Все ви це пам'ятаєте. А тепер я вам розкажу про таку саму історію, яка чекає нас завтра, яка має не менше значення. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Завтра це понеділок, можливо, ви дивитесь уже прямо в понеділок це відео. А якщо дивитесь навіть в середу, чи четвер, чи п'ятницю, це вам теж не завадить, бо це дуже цікава історія. Йдеться про суд Порошенка проти е, Ер Ен Бе О, е, секретаря Ер Ен Бе О, е, не Порошенка, а, власне кажучи, представника Порошенка, бо Порошенко був позбавлений права подавати е, документи в суд указом президента, і тому це робив не Порошенко, а робили за нього його представники. Ну так Зеленський придумав захистити себе від судових відповідей, але не зміг. Так от, що дуже цікаво, я вам просто не буду говорити про суть справи, знов-таки, не буду говорити про звинувачення. Хай суд розбирається, це все одно. Я просто, щоб ви собі зрозуміли. Що таке Д Б Р? Державне бюро розслідувань. Тобто це така структура, яка збирає всю інформацію, і коли вона знаходить якусь кримінальну справу чи щось там таке, ну, важливе, там розслідує, і потім, знаходячи винного, передає справу в суд, суд виносить вирок і так далі. Отак це працює. Д Б Р розслідує багато справ, пов'язаних з Порошенком, їх там безліч, їх відкривали бозна хто. Це все давня історія, але ми зараз не про це. Тобто, ви зрозуміли, Д Б Р, Державне бюро розслідувань, знаходить з певних причин за заявами чи по факту, чи якісь ще злочини, і ці злочини розслідує і передає справу в суд. Оце його така задача. І раптом одинадцятого лютого цього року Д Б Р пише лист в Держфінмоніторинг з описом якихось подій, з проханням розглянути ці події для того, щоби, значить, запровадити санкції проти Порошенка. Тобто не в суд звертається Д Б Р, а чомусь до фінмоніторингу. Сам, бо сам фінмоніторинг, навпаки, коли він вивчає якісь справи, знаходить якісь злочини у когось, він передає їх Д Б Р, а Д Б Р їх вивчає і передає в суд. Тобто ланцюг прямо протилежний. Тобто від Д Б Р іде лист у фінмоніторинг, хоча мав бути лист від фін, фінмоніторинга. От, умовно кажучи, вони виявили, що там Порошенко щось неправильно зробив. Чи я, чи ви. Вони роблять лист на Д Б Р, Д Б Р це розслідує, передає справу в суд, суд вирок і все як годиться. Ні. Д Б Р пише фінмоніторинг, і цей фінмоніторинг е, повинен вивчити там якісь матеріали, які надає Д Б Р. Фінмоніторинг тут же пише лист в Мінекономіки. Мінекономіки приймає певні рішення, передає справу в Кабмін. Кабмін це затверджує, значить, е, рішення приймає ввечері Р Н Б О. Від моменту одинадцятого числа, коли е, е, було написано звернення одинадцятого числа до дванадцятого вечора, усі всі інстанції, тобто лист відправлений від Д Б Р, приходить фінмоніторинг. Моніторинг, замість того, щоб вивчити цей документ, як там написано, зразу пише лист в Мінфін, Мінфін зразу передає в Р Н Б О, Р Н Б О зразу передає в, ну, в Кабмін, Кабмін передає в Р Н Б О, і після цього виходить указ президента. Оце все триває миттєво, як ми бачимо, там, дві доби. І, ну, вже сам факт, да? Тобто перший факт, чому раптом е, значить, Д Б Р пише Р Н Б О, ой, Д Б Р пише в фінмоніторинг. Д Б Р не має права е, пропонувати, ініціювати санкції. Е, Д Б, е, фінмоніторинг теж не має права е, значить, ініціювати санкції. Мінфін, якому він пише, теж не має права. Кабмін має право. Тобто всіх оцих структур, які не мають права ініціювати санкції, Д Б Р, Фінмоніторинг і Мінфін, вони всі їх ініціюють. Це, ну, не якби само по собі, собі незаконно.
Ну, це ж ще не все. Це все доведено, це, це ж не, не розслідування журналістське, це судовий процес. Так виявляється, суд вимагав дуже довго диск, інформацію під підставами для, значить, того, що, чого раптом санкції. І їм їх надали суду нарешті через півроку. Коли вони почали вивчати цей диск, а диск це ж ну, не папірець. Там видно, коли він створений. Так от створений він був тринадцятого числа. тринадцятого. Лист одинадцятого числа, дванадцятого лист в Кабмін, лист Кабміна, Кабміна в Ер Ен Бе О дванадцятого числа, а диск створено вранці тринадцятого числа. Але це не все. Цей диск був змінений ввечері тринадцятого числа, тобто після указа президента і після другого указа зі змінами. Причому другий указ точно був обнародований тоді, коли президента в Києві не було, і він не міг його підписати. Ну ніяк, просто не міг підписати, бо він в цей день робив велике оголошення, виступав на Західній Україні, був на Рівненщині і так далі. Тобто в документ, поданий фінмоніторингом, в адміністрації президента внесли зміни вже після того, ну тобто те, що внесли зміни самі по собі, це ну, вище криші, але ще і відбулося вже, значить, засідання Ер Ен Бе О, і вони там щось підтасовували, що їм треба було підтасовувати. Взагалі має значення, що в тому диску було? Ну, для мене ні. Але ви побачили, яка юридична нісенітниця. І головне, що це ж, ще раз кажу, це не журналістське розслідування. Це все вже визнав суд. І все це на суді чули і від адвокатів, і на суді чули посли Європейського Союзу, які там присутні. Питання, а, м, дуже Європейський Союз хоче таку владу з собою в демократичному європейському суспільстві? Як ви думаєте? Якщо завтра несподівано, ну тобто в понеділок, несподівано виявиться, що Ер Ен Бе О не програло цей суд, ну, чому це можливо? Ну, тому що плівок Міндіча ми теж не бачимо. У нас прекрасне Ер Ен Бе О, ми всі його захистили, а де плівки Міндіча? А де розслідування? А де повідомлення? Нічого немає.
Так от, якщо ми завтра не почуємо е, вирока щодо Ер Ен Бе О, а потім не почнуться судові розслідування з приводу цих всіх порушень, то наші шанси щодо Європейського Союзу близькі до нуля. Тому що це абсолютно повністю, ну, автократія і телефонне право по повній програмі. А якщо це все буде підтверджено, то комусь в, на Банковій, хто цим всім займався, я не знаю, хто це. Пишуть всякі. Ну, я не знаю, хто. Не був свідком. Це судом не доведено. Йому треба піти і змити себе в унітаз. Я не хочу писати інших слів, бо ми, знаєте, Ютуб там жорстко виступає проти. От така історія. Тому оце ключове, що треба знати. Я знов всередині сюжету не попросив підписуватись на мій канал і поширювати новини і коментувати. І це дуже погано. Мені кажуть, що ти неправильно робиш. Ти, ти... Так от, я що хотів сказати. <clears throat> Одним словом про зміст. Це всі справи, <clears throat> які всі давно знають, про які всі мільйон разів писали, які вже мільйон разів були в судах і розслідуваннях, і жодна з них ніколи не була доведена. Але оскільки вони не були доведені в суді, і довести їх неможливо в суді, то краще їх написати на листочку в, значить, і передати їх в Ер Ен Бе О. Ер Ен Бе О не вирок суду винесе, а свої санкції. І заодно ж заборонить Порошенку подавати в суд, значить, щоб оскаржити ці санкції. <clears throat> Така історія. Так що тринадцяте, понеділок, це похлеще, чим п'ятниця тринадцяте. Стежимо, дивимося. А завтра будемо це дуже серйозно аналізувати. Слава Україні!